Я тебе з'їм. О, ви тут? І я тут. І підпишіться на цей канал, а то сьогодні буде дуже інтересно. Ха-ха-ха-ха. І сьогодні ми будемо дивитися смішні відео із котиками. Ну що ж, давайте почнемо і включаємо. Перше відео. Двері відкриваються. Собачка! Собачкою все понятно. Вона відкрила двері. Інтересно, що це за людина, яка не закриває за собою двері, коли йде кудись? Oh my gosh. Так, наступне відео. О, я вам говорю, я... це не я, це не я, на відео не я. Оце? Ото не я. Ні, то не я. Так, давайте наступне відео. Дальше. Ага. Oh my gosh. Так, там у нас у когось котик забрав чіпсик. Я теж так хочу. Так, давайте дивитися далі. Котик, він буде нам включати відео.
Да, всім привіт.
М, Так, давайте дивитися. Ого, класно. Собачці. В цьому відео було показано, як собачка пригає під музику. Вона, мабуть, вміє танцювати і ще й хорошо. Ну що ж, далі відео. Владік, включай.
Да, всім привіт опять.
Вау. Відео було показано, як котик катається на роботі пилососі. Але у нас немає такого. Я теж би так хотів. Чому у нас його нема? А. Ага. Владік, включай. <laughs>
Туп-туп-туп-туп. Їжулька,
Стоп! На тому відео було показано, як якийсь чорний котик ліз на двір.
Їжулька,
Чи то він на...
а тобі було...
додому ліз?
Їжулька, тобі було смішно?
М, Рижульці б- мені було прям дуже смішно. Це прям дуже-дуже смішно, дуже-дуже. Я прям отак хочу сміятися.
Та давай дальше.
Включаємо. Вау, собачка. Стоп!
Та не я. Та не він.
Ну, це тільки що прийшла Віка, но бо Владик не встигає. Да, всім привіт, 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 привіт.
Те, те не Їжулька.
Дивитися далі.
Это тоже був не я. Это тоже не я.
Такого не було. Я вам говорю, такого не було, то не я.
Да.
Я не, ро- я не вмію робити сальтухи, а що, подивіться, бачите, я не вмію.
Я тоже не вмію.
О, це мій друг.
Привет.
Я Рижулька, а це Рижик.
Да.
Все, Рижик, іди спати. Ти мішаєш.
А что?
Гратися легом, так що замість мене буде Віка. Та всім привіт. На тому відео бу- було те, що є кіт. Непонятно на що волоче з собою одіяло. Ну, понімаєте, нащо коту одіяло? Ну, нащо? Даже мені не треба одіяло. Ну, у мене є. А-а-а. А у того кота нема, та й він забирає. Так, давайте див- дивитися про собачку. Віка, включай. Окей. Собачка гавкає. В тому відео собачка гавкала. Непонятно як. Чого вона так гавкала? Ніхто не знає. Давайте дивитися далі, як кіт грає в карти. Грав в карти. Нащо він грав в карти?
А що?
Може, він грав на гроші в карти, або на корм, або на цілу кучу е, ігрушок. Ну, якщо він любить ігрушки. Віка, включай. Добре. А тому відео. А я вже не пам'ятаю, що на тому відео було. Ну ок, але воно смішне. Дуже смішне.
Жуйка.
Відео було показано, як людина сказала собаці, щоб він не лежав на кроваті, а він йому зробив спеціальну постіль. Але та собака все равно лягла на кровать.
Відео кіт. Кіт. А що він там робив? Ви помните? Я ні. Але все одно смішно.
Юлька, я тоже хочу поспать.
Прийшов Рижик. Да, всім привіт. Я буду просто дивитися біля вас. Е, Я ж вам не буду мішати? Ні, не будеш. Тільки просто мовчи. Ну, бо це я тут оцінюю, а не ти. Добре, добре. Далі. Дивитись. Ем. На тому відео кіт дивиться. Отак, як зараз я. Тільки з закритим ротом. Отак. Дуже смішно. Дивимося далі. На тому відео було показано, як собачка і котик купаються. І вони вміють плавати, оказується. І ще й смішно. А-а-а-а-а-а. Дивимося далі. Містились на другу локацію. Ну, бо там. Ну, бо так. Ну, ми так хочемо. Віка, включай. Дивимось. Ви бачили, як смішно було? Дивимося далі. Віка, включай. То було дуже смішно. То саме смішніше у світі. А, е, г, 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 а, а, Нащо я постійно падаю, коли сміюсь? Цього ніхто не знає. Ну так, все. Відео кінчається, тому що воно вже йде дуже довго. Ну, як для мене дуже довго. Так що всім пока-пока! І я забув. Ви ж підпис... Ой. Ну, якщо хочете, підпишіться. Будь ласочка. Ну, підпишись. Або постав лайк. Будь ласка. А то я буду плакати. Ну що, я буду ждати твого лайку або підписки, якщо ти дивишся це відео. Ну все. Пока. Я не хочу, я хочу ще знімати. Ну, приходиться вже не знімати. Ну і останнє, що я вам хотів сказати. Я вмію танцювати. Ой. Ну, короче, пока.